Ну воно не намертво, але ну зараз, якщо ми почнемо щось ламати, ми будемо порушувати громадський порядок.
Ви згадайте, хто театральних студентів бив. Ви ж ваше прізвище так і боїтесь сказати.
Бо це має робити спеціальні люди, які уповноважені державою, судовий виконавець, міліція, яка має його охороняти.
Скажіть ваше прізвище. Київ має знати своїх героїв. Знаєте, рано чи пізно міліцію розгонять і з такими животами вже не наберуть.
Ми ж громадяни, у нас які права? Платити податки і дивитися на цей безлад, який відбувається.
Щоб ви знали. Ви 10 разів підтягнетесь?
Ой, ой.
Я вам можу сказати, що коли буде рішення про те, що це забрати це все, за 15 хвилин ми це все заберемо. Але на законних підставах.
Спроси, пожалуйста, молодого человека, кто он.
Громадянин, він громадянин з рацією.
Нет.
Це ні.
Він має рацію.
Я вам скажу, це громадянин.
Цей громадянин має рацію.
Цей громадянин майор міліції в цивільному. І бив студентів на театральній. В квітні місяці. Що ви на мене посміхаєтесь? Радісно, так?
Ви стидаєтесь своєї форми, пане Гермайор? Ви стидаєтесь своєї форми? Гермайор. А ну надайте нам, будь ласка, коментар з цього приводу.
Назвіться, скажіть ваше прізвище, країна має знати своїх героїв.
Чому ви на роботі не в формі? Ось є люди, які безпосередньо вас пізнали.
Що ви сказали, що ви мене не знаєте?
Навіть в концентраційних таборах дізнаються через 50 років про катів. Тому вас пізнати нема проблем. Да?
Це майор міліції Шевченківського райуправління, герой тут місцевий.
То ви мені також хочете зараз щось розповісти? Що аналогічно, що ви мене також пізнаєте? Да, чи як?
Чи я?
А?
Чи я?
Я звільнив двох суддів і прокурора. І майора на раз.
Я рад за вас. Я чесно,
Хлопці,
Спроси фамилию, человек не хочет
мені дуже приємно, що ви така
Да зачем им?
представиться.
людина.
хлопці, влада ж міняється.
Майор безымянный.
Влада ж міняється, ви ж розумієте.
Есть неизвестный солдат, это будет майор безымянный.
Значить, ви тут старший, пан майор, значить, ми заявляємо, що ми приберемо, звичайно, але разом з цим сміттям. Якщо ви відмовляєтесь, тоді ми не будемо прибирати. Я це заявляю офіційно при громаді і при журналістах. Що ви до мене підходите? Ні, ви голосно.
152 стаття.
Що 152 стаття?
Порушення
О, чуєте, вже порушення благоустрою, вже кримінальну справу шили.
я попереджую вас.
Майор, ну ви ж назвіться, я ж не боюсь, не переживайте, ви мене не лякайте. 152 статтею. Не треба мене лякати. Влада міняється, що ви посміхаєте?
Хорошо выглядит.
Він
Що? Ні, да.
Вы красиво смотритесь на фоне.
і виконавець.
Вы бы встали хоть с другой стороны. Грудью будете защищать.
Він склав, да,
А после вас мені...
Нет, это понятно.
А ви представте, що ви боїтесь?
були понятих, вони підписали і все.
После вас мені, конечно, тяжко це зробити.
Все інше вже це громадська рада.
Те, що ви мене попередили 152 статтею, це нічого не говорить. Ви не представляєтесь в цивільній формі, то ви маєте попереджувати мене скільки хочете, хоч до ранку.
Можете порушити кримінальну справу?
Так, вже 152 статтю мені шили. Студенту університету, ганьба, майор.
За таке порушення.
Будь ласка,
Ну, за...
Можна порушити?
Я не знаю, я питаюсь вас, ну, тому що кажуть, що ви майор.
А чому ви мене питаєте? Ні, я стою так же, як ви. Вони можуть
так ви представтесь, ви
Но вы
говорити все, що
мені
страшные.
угодно.
погрожуєте 152 статтею. Хто ви такі?
Все, що угодно можуть писати.
Українець, ми українець.
Прийшов так само, як і я. Я прийшов дивлюся, дивлюся.
І погрожує учасникам акції 152 статтею. Ні, так чому мені не погрожуєте 152 статтею? Я вас питаю. Хто ви такі, що мені погрожуєте?
Я вам не погрожую, шановний. Ви знаєте, я
Шановний, ви мені сказали, 152 стаття, хто ви такі? І що? І що?
Нічого, я вам розкажу.
І що, ви мене затримаєте, так? Затримаєте, так? Ну так і все, тоді. Нам нема про що говорити. Ні, я ж бачите, камери зафіксували, що я офіційно заявив, ми готові прибрати разом з усім. Ви сказали ні. Яка 152 стаття? Що ви?
А от це можна забрати? Сміття, звідтіля, ну сміття тут реально. Можна забрати? Ось все, бачите. Хоча б трошки свободу ногу.
Це ж не фіксується на камеру. Яка 152 стаття? Що ви ж не даєте прибрати.
Да, як тільки там немає ніякого
Можете написати, що завжди 18.
Не-не, я сегодня приеду, ночью приеду, это снова канал.
Ой.